Боротьба України за свободу триває. Росія продовжує цілеспрямовано атакувати систему освіти, релігійні осередки та культуру України. Як смерть не приймає життя, так і Росія не спиняється на шляху методичного нищення України. Ми, українці, ми боремось за своє право існувати, мати свою ідентичність та культуру. Відчайдушний бій народу України за своє майбутнє дав поштовх створенню культурних сил. На фронті й у тилу, в Україні та за її межами культурні сили тримають фронт батьківщини словом, образом і піснею. Усім, що не дає ворогу придушити голос вільної країни. Культура не лише всотує досвід війни, вона наводить мости між поколіннями. Завдяки музиці культурні сили сприяють налагодженню тісних зв'язків між військовими та цивільними. Ми зміцнюємо моральний дух воюючого народу, який з гідністю долає найтяжчі випробування у своїй історії. Ядром культурних сил стали митці, які взяли до рук зброю, але не припинили творити. Наші мобільні групи щодня працюють на фронті, в госпіталях та реабілітаційних центрах. Станом на сьогодні ми провели більш ніж п'ять тисяч культурних заходів. Від першої особи ми фіксуємо творчість і мистецтво, народжені під обстрілами, пісні, вірші, фільми. Вони міцно вплітаються у полотно спогадів про війну і формують культуру колективної пам'яті, зміцнюють віру, сприяють усталенню військових традицій, доблесті і честі. Ми збираємо історії військової довершеності на згадку живим і на пам'ять майбутнім поколінням. Бо іще ніколи не було стільки болю і водночас стільки сили. Ми забезпечуємо постійний зв'язок між фронтом і тилом через обмін книгами. Завдяки культурним силам бійці переднього краю отримали понад тридцять п'ять тисяч друкованих видань і понад одинадцять тисяч ключів до електронних бібліотек. Через культурну дипломатію ми відкриваємо Україну світу і вже відвідали з культурно-дипломатичними місіями С Ш А, Туреччину, Німеччину, Польщу, Бельгію і маємо амбітні плани на майбутнє. Росія вважає демократичну і вольну Україну загрозою своєму авторитарному існуванню. Саме тому вона так відчайдушно атакує українську культуру, глибинне коріння окремої та самобутньої нації. Але в нашій боротьбі ми не самі.
So we must ensure that Russia will never again try to take one more kilometer of Ukraine land.
Ми боремось за те, щоб Росія ніколи більше не наважилась зазіхнути бодай на сантиметр української землі.
This will require robust security guarantees.
Україна потребує надійних гарантій безпеки. Ми вдячні усьому вільному світові за підтримку. Дякуємо.